Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами такий коротенький зробили експрес-розклад, хто ви для нього. Це буде 5 варіантів. Працювати буде в мене тут дві колоди, я вже таке робила. Це у нас оракул таємниць, кохання і світлий провидець. Вони дуже класно чомусь разом у мене працюють і дуже чітко відповідають. Так, таку трохи їх перемішувала, треба ще буде добре перемішати. На кожен варіант, да, це сама така моя <laughs> колода буде. Ви, звичайно, можете, якщо у вас там вибір, загадати декілька варіантів. Так, це буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Червоний, синій, зелений, рожевий і жовтий. Оприділяйтесь, кому треба час, ставте на паузу. Так, а я буду розпочинати з червоненького камінчика. Вітаю вас, червоненькі, одинички. Що тут карти скажуть про вашу ситуацію? Дивимося на тут і зараз, да? Хто ви для нього? Хто ви для нього? Як він вас бачить? Хто ви для нього? Ну, дивіться. От показано по картам, що ви для нього трошечки такий, знаєте, стрес. Ви для нього стрес. Тут можуть бути стосунки, коли ви розходились і сходились декілька разів, або у вас якась є така кругова ситуація, де от ви ходите десь по колу, да, і ніяк от не можете перейти на інший рівень, розібратися в цій ситуації. Затягнуто давнішні якісь образи. У вас можуть бути якісь до нього претензії пред'явлені. І ви могли зупиняти ці стосунки або, ну, вимагати декілька разів щось від нього. Я не бачу, що він поки що це виконав. Я бачу тільки, що ви чекаєте ще від нього цього, і через це ви для нього, да, от як людина, від якої він отримує деякий стрес. Ви йому подобаєтесь однозначно, там може і любов, і все. Но тут головне, що от на даний момент, може у вас була недавно якась сварка, спор, да?
Ви для нього як нагадування і як претензія про щось, що він має зробити, де він має змінитись і тому подібне. От ви десь для нього, на нього тиснете, я би так сказала. Але тим не менше, ви йому дуже-дуже сильно дорогі і ви йому подобаєтесь. Отак, одинички. <laughs> Отака от історія для вас показана була. Так, переходимо далі до другого варіанту, коротенький експрес-варіант, да, що карти покажуть, хто ви для нього, як він вас бачить, да, хто ви для нього. <laughs> Ну, я би сказала так, по другому варіанту, що ви для нього це все. І друг, і соратник, і любов. Він вам вірний. Може зараз, звісно, тут, ну, це таке вже відстань, або от з роками прийшла для нього така мудрість. Ну, все одно в другому варіанті, звичайно, тут більше схоже на те, що або там ви давно разом, або такі міцні стосунки, да, або це шлюб. І ви для нього надзвичайно важлива. І ви навчилися якось, да, тут бути йому. От карта служанки, да, ви навчилися, і де треба обійти його, і де треба бути другом, і де треба бути пристрасною. От ви вже його знаєте, він вас знає, да? Ви один одному вірні. Ви один одному партнери, дійсно. Ви зуміли якось роздивитися, що йому потрібно, він зміг роздивитися, що вам потрібно. Ви можете один перед одним тут якось не притворятися, да? Ви можете бути різними, і це кожного з вас буде влаштовувати. Він перед вами не притворяється, ви перед ним не притворяєтесь. Да, бувають там всякі моменти, як у всіх. Но загалом, тут я би сказала би, що дуже такі, не те, що світлі, а вже мудрьоні, <laughs> опитні стосунки по другому варіанту. Да? Він вас бачить своїм партнером. Так, ідемо далі. Третій варіант, зелений камінчик. Давайте подивимось. Хто ви для нього, як він вас бачить, що покажуть карти. Хто ви для нього, як він вас бачить. Ну, дві карти хай будуть, дві.
Ну, тут, звісно, такий варіант. Може, ви бившого загадали? Або ви хочете ставити крапку, вам щось тут надоїло. Звісно, тут карта родні випадає, може, родня впливає на нього сильно. Таке відчуття, що він може бути, от, типу, все нормально з вами. Тільки він там поспілкувався з цими родичами, чи вони прийшли, як ото біс вселяється, да? Що то йде не туди. Зразу вас обвиняє, в жертву, да, вас ставить в позицію жертви, десь може йти, гулять. Може, в нього там, я не знаю, брат такий, з яким вони, якщо йдуть за гул, то йдуть. Або мама, тато, ну неважно. Ну, тут як вмішуються у ваші стосунки, заважають вам. І типу, як немає цих людей поруч, цієї людини, все нормально, але вас уже це вимотало, да, вже десятка мечів, ви вже це по колу проходили багато раз. Він же вас в такому стані залишав. Знаєте, ніби він якимось героєм стає, коли тут появляється, чи тут, може, якщо це не родня, то дуже близька дружба, да, як хтось от появляється, ця людина чи ці люди на порозі. Да. Він зразу починає вірити в себе, розказувати вам, де ви маєте бути. І ну, у вас вже не вистачає терпіння знову це переживати. Вам вже це так набридло. Тут або це вже було, і ви поставили крапку, і просто хочете передивитися, да, що ну, підтвердити свої якісь, можливо, да, думки, що він про вас думає. Або ви вже на грані і скоро хочете наважитись все-таки вийти з цих стосунків, де людина може собі дозволити вас ображати, реально може дозволити собі вас ображати, некрасиво себе поводити, робити з вас, ну, таке, знаєте, як навіть не аб'юз, а газлайтинг цей <laughs> зараз славнозвісний. Коли так все викручується, що ніби ви ж є крайня, да? Ось так. Коли ви собі не можете довіряти, ви ж думаєте, ну я ж чітко бачу ситуацію, що от так от на нього повпливало, так він це почав вести. Йому це кажу, він каже, ні, це там ти, чи там ще, там щось, може там вони видумують свої історії. Ну ось так, по троєчкам така історія вийшла. Не дужечку хороша, да? Так, четвертий варіант, рожевий камінчик, що тут покажуть сьогодні карти.
Хто ви для загаданої людини? Хто ви для нього? Стільки карт інтересних. І жриця, і місяць. Ну, дивіться, я би сказала, ну, що ви йому дуже близька людина. Ви, може, він закоханий в вас. Ну, стільки тут тайн. Або у вас тут таємні стосунки, не исключено, да? І з вами він виривається, відчувається життя. І, ну, ви на стороні тій, що його надихає, як не крути. Або він ніфіга вас не може розгадати, вибачте за французький, ну так пішло. От він вас не може зрозуміти. Ви і темне, і біле. Ну от він не знає вас. Не знаю. Він хоче бути з вами, хоче бути з вами довго. Ну, не знаю. Він відчуває себе біля вас, ну от глупеньким, да? Від вас іде якась така і мудрість, і таємниця, і він, ну, не може вас зрозуміти і розгадати. На дні трикутник, може, дійсно тут є трикутники у вас. Ну, ви саме та сторона, яка наповняє. Ну, ще може бути і так, щоб вже не думали, що тут точно трикутники. Ну, звісно, може, багато кого не програється. Но може бути так, що він з вами відчуває себе кожен раз як з новою <laughs> людиною. Так? От наскільки ви незвична для нього особистість. Тут ви така, а тут така. Він не знає, що від вас чекати. Він не впевнений. У нього вже башка трошки кипить від того, яка ви, да? Хто ви. Ну, не розгадав. Ви для нього жінка-загадка. Один раз ви на якусь ситуацію так зареагували, на іншого разу на схожу ситуацію вже по-іншому. Но він вас тут, звісно, карта закоханих як обрав, все одно, він вас обирає серцем. Ну, часто таке, звісно, в трикутниках може бути, що є стабільні стосунки, там все, а до вас він серцем, да, йде. Тут, звісно, що може бути, що у нього є якісь таємниці від вас. Може, ви сім'я і там нема трикутників, але у нього є від вас якісь таємниці. Ну-ка.
Він у вашому плену. <laughs> От так карти показують. Він у вашому полоні. Він як, знаєте, як би так ще сказала, що він думає, можливо, що чи то у вас є якісь здібності, да, чи то ви його причарували. Може, він і не думає про здібності, ну, знаєте, як кажуть, вона мене зачарувала, вона, мабуть, щось зробила. От у нього таке відчуття, що, можливо, у вас є якась оця така манкість або навіть якісь здібності, що він не може від вас відмовитися, його тягне і тягне, да? Він хоче бути з вами. Дай Бог, щоб це не трикутники і там це ваші стосунки, то він буде все життя вас розгадувати, да? Тобто йому хватить цієї загадки, йому буде цікаво все життя вас розгадувати, думати. Трошечки це і підбільшує, ну і кайф в цьому теж є для нього. Ну, от такі інтересні. Четвертий варіант. Давайте перейдемо до шостого варіанту. І подивимося, хто тут ви для нього. Сьогодні такі варіанти, я би сказала би, що якщо ну, попадаєте на них, то маєте зразу поняти, ваше чи не ваше. Не для всіх програється, не такі загальні, більш точечні. Так, п'ятерочки. Хто ви для загаданої людини? Хто ви для нього? Давайте глянемо. Хто ви для нього? Ух. Ой, тут, звісно, що по картам скажеш. Ви можете бути тут в трикутниках, ви можете бути жінкою. Біля вас якась є стабільність у нього, є якісь обов'язки, але мені не нравиться, він як тікає. А куди він тікає, дорогенький? Куди він тікає? Чи є тут треті лиця? Ну, ви знаєте, тут може і не бути третіх лиць. Ну, ви можете, дівчатки, да, бути такі для нього дуже жорсткі. Ви думаєте, ну, як вчитель, да? Він відчуває себе біля вас трошечки таким учнем, що ви його там вчите, міняєте. Може, ви думаєте, що ви направляєте і надихаєте, да, там як зараз модно, но тут карти більше показують, що все-таки Це більше про те, що я там краще знаю, послухай мене, да? І йому часом хочеться від цього десь утікти, сховатись. Є тиск від вас. Від вас є реальний тиск. Теж тут матеріальні аспекти показані, що може ви там жмете на нього в фінансах, що ти там маєш стільки то заробляти, або нам треба гроші, або ще щось. Да, в такому дусі. Ну, опять карти денежні. Може, в погані часи просто фінансові. І ви на нервах, ну це природно. Як не крути, а їсти дітям, і там, не знаю, і йому в першу чергу, да, знаєте, треба видасти. Він як не приніс, то за що ви його погодуєте, да? Ну, це так, до прикладу. Хай сам іде шукає, де йому поїсти в таких случаях. Ви тут в центрі подій, ви. Він тут більше для вас несе, приносить. В минулому тут могло щось бути. От через те у вас нема довіри, да? Щось таке могло відбутися, що ви йому не довіряєте. Як, я ж кажу, ніби є такі нюанси, от, як щось сталося, що до кінця тепер ви не можете бути щирими і відкритими один до одного. Могла бути ссора, де ви не говорили один одному, і тепер уже не отмотать, да? Ви могли щось, знаєте, зарядити йому і про гроші, і про ще щось. Ну, потім думали, ну просто згаряча ляпнули, а тепер не знаєте, як це все повернути. Ну він це запам'ятав і відчув, що от ви для нього, ну ви відкрилися цьому йому з іншої сторони. І ви от для нього така от оця вчителька, яка його пропісочила, <laughs> да? Так от конкретно відчитала. І не скажу, що тут любві немає, але тут є глибинна якась от все-таки така образа. І він уже не може отак, куди тікає. От він як не може до кінця відкритись уже. В таких от стосунках можуть, якщо немає ще третіх лиць з'явитися, чесно скажу. Тому що, ну, як подчинений перед начальством тут себе от він відчуває. Ну, щось відбулось мені все-таки по картам тут. От воно дуже мені схоже і на матеріальне щось. Ви могли йому просто, або, от, не знаю, з корнями його зв'язано, з землею, да? Ви його могли там походження його згадати, чи от гроші, що недостатньо. Ви могли, може, і не помітити, але ви якось його заділи, його самолюбство. Ну, от така історія мені йде. Ви для нього тут ідете як Така нравоучительна це, да? Ну, ось так от п'ятерочки. Хто додивився до цього моменту, пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!